Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій, готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувать без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Мир вам, улюблена Церква Христова, <clears throat> мир вам, поціновувачі Божого Слова, то в цей час вечірній звертається до цього дороговказу, що залишив для нас Господь, щоб ми не блукали навмання, щоб ми могли поправляти свої світильники, щоб вони яскраво світили в тій темряві, яка намагається огорнути сьогодні світ і в тому числі проникнути і у церкву. Сьогодні в багатьох служителів виникає багато запитань, що робити, як бути, щоб церква духовно зростала, щоб християни були активними, щоб вони не западали, не занепадали духом, щоб вони не охолоджувалися у вірі. І <clears throat> чудовою такою ілюстрацією, застереженням для нас являється історія семи церков перших християн, які проживали в азійських церквах і які звершували служіння. Сім церков, про яких ми читаємо в другому і третьому розділі книги Об'явлення, вони якраз являються такою ілюстрацією, застереженням і попередженням, щоб ми так само в слідуванні за Ісусом Христом в цих таких складних, надзвичайно життєвих обставинах, коли війна, коли сьогодні хаос, розруха, ми не занепадали в вірі. Мартін Лютер говорив, що де християнство занепадає, де перестає діяти, там з'являється іслам. І історія цих семи церков якраз і про те говорить. Здавалося б, християнство, пробудження, здавалося б, навернення багатьох тих, хто не знав про Ісуса Христа, але пройшов час, і сучасна територія Турції – це якраз і являється тією ілюстрацією, коли християнство перестало діяти. І стоїть питання, а як ініціювати духовне пробудження, як перевіряти себе в дорозі слідування за Ісусом Христом. І давайте ми звернемося до ось цих післань, давайте ми візьмемо для себе деякі уроки із того застереження, яке ще на зорі християнства Господь через об'явлення говорив до християн, але на превеликий жаль, вони не прослухалися. Отож будемо читати книга Об'явлення святого Івана Богослова, другий розділ. Будемо читати перших п'ять віршів, а потім будемо ще вибірково читати і з третього розділу. Отож, післання Івана Богослова, Об'явлення, другий розділ, читаємо з першого вірша. До ангела церкви Єфесі напиши. Оце каже той, хто тримає сір, сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих. І випробував тих, хто себе називає апостолом, а ними не є, і знайшов, що фальшиві вони.
І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Ось <clears throat> такими <clears throat> застереженнями, ось такими попередженнями звертається Господь до церкви в Єфесі. Пам'ятай, звідки ти впав. <clears throat> Згадай висоту, в оригіналі сказано, звідки ти впав. І ми маємо розуміти, щоб нас піднести на висоту нашої віри, Бог понизив Сина Свого і до рівня землі. Ісус Христос залишив славу неба, стався людиною і перебував серед нас, людей. Бог підносить нас на висоту, а християни іноді скочуються. І це зрозуміло, на висоті небезпечно, на висоті некомфортно, внизу простіше, не так помітно. І тому давайте, давайте, брати і сестри, згадаємо ось ту висоту нашого спасіння, на яку Бог нас підняв, обіцянки любові, благословіння, що Господь ними нас наділяє. Далі <clears throat> ми читаємо <clears throat> і ось така наказ або така порада: покайся. Це звернення до церков, щоб каявся світ, потрібно покаятися нам. Також Господь каже, вчинки давніші роби. І Слово Боже каже, віра без діл мертва. Про нашу віру повинні говорити наші діла, що вчинені у Бозі. Продовжуючи читати ось ці застереження, ці рекомендації, у двадцять п'ятому вірші цього самого розділу післання до Тіатирської церкви ми читаємо: тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. Тримайте. Чому в множині? Тому що самому неможливо втримати. Сили темряви атакують, і поодинці дияволу легко сьогодні долати християн, легко вводити в спокусу, але Господь каже, тримайте. Диявол боїться єдності. Ми ще знаємо із тих попереджень, що Господь говорив до апостола Петра, І, звертаючись до апостолів, він говорив, що диявол намагається сіяти вас, як пшеницю. Але я молився, щоби віра ваша, вона <clears throat> була збережена, щоб ви утверджувалися, і це надзвичайно важливо. Ще на що хотів би звернути увагу з третього розділу, з другого вірша в післанні до Сардійської церкви Господь каже: будь чуйний, в оригіналі прокинься або пробудись і бодрствуй. Сон сьогодні з відкритими очима. Здавалося б, і не сплять, здавалося б, очі відкриті, але нічого не бачать. Христос нас пробуджує, щоб побачили славу Його. Точно так, як на горі Переображення Петро, Яків, Іоанн, Господь їх взяв з собою, і Він привідкрив ту частиночку слави, але вони спали. Вони ледь що там розуміли, ледь що бачили. Але <clears throat> коли все скінчилося, коли вони побачили ту славу Господа нашого Ісуса Христа, то вони кажуть до Господа: добре нам бути тут. Але зверніть увагу, тільки на висоті, тільки на горі, тільки <clears throat> відокремленим від ось цих спокус і земних турбот ми маємо підніматися до небесних висот на крилах нашої віри. І нехай ось ці ілюстрації із того пережитого, із тієї історії, вони будуть і для нас ось тим застереженням, і в той же час підбадьоренням, щоб ми переображувались, щоб ми змінювались, щоб ми свої погляди піднімали до гори і досягали тих небесних висот. А Богу нашому нехай буде подяка і слава, і в наших молитвах ми будемо схилятись перед Ним і прославляти Його. І Йому вся слава належить. Амінь.